Просто подивіться на цей жахливий хостел, в якому жили українці. Зараз ви побачите, як це виглядало, як воно виглядало, в якому стані люди жили. Це просто був повний жах. А тепер дивіться, як воно виглядає зараз. Пам'ятаєте цю кухню? Подивіться, як це зроблено. Тут буде кімната дуже велика, на дві особи, просто крутезна. Мені здавалося, що тут буде дуже мало місця, якщо це поділять, але це дуже круто. Тут буде кухня. Звісно, ми все обладнаємо. Тут просто такий двіж происходить, я в шоці просто. Круто. Ребята взагалі дуже класно справляються, роблять свою роботу дуже якісно. Подивіться, як виглядають ці стіни. Це не просто якийсь пінопласт. Так що можете не переживати, а безшумка все є. Так що дуже чітко. Йдемо далі, покажу, як виглядають кімнати в коридорі, звісно, просто. Але це робота і все робиться. Ну, Армагеддон це точно. Вже все краситься, міняється, не знаю, дуже класно. Вже тут не смердить сигаретами, принаймні, як раніше. І мені це подобається. Принаймні. Не знаю, чи це таке слово є, існує чи ні, але я його створила. Все чітко, взагалі, капець. А це подлога мінялася? Чи не мінялася?
Ні, подлога ще ні.
Подлога ще не мінялася, окей. Добре, йдемо далі. Дивіться, скільки гіпсокартону тут стоїть. Класно, дуже прикольно. Ось так раз кімнаточка, все вже. Просто бери, поприбирай, заселяйся, я так вважаю. Все круто.
Ну ні.
Шучу, звісно, все робиться для вас, щоб тут було комфортно і класно. І ще один must-have, який має бути тут. Пам'ятаєте це? Це була одна кімната.
То покажи вхід.
Вхід до цієї кімнати був тут. Але зараз ми створили кімнату на одну людину тут. Звісно, цих двохетажок тут не буде.
Щоб було видно.
Да, я поміщаюся спокійно. Все чітко. Ці кроваті заберуться, все буде чітко для однієї людини. Це... Що ще треба? Я не знаю, що ще треба. І подивіться, скільки місця зостало для решти. Тут буде дві людини, два величезних окна на одну кімнату. Просто ці стіни, я в шоці. Вже немає цього еха, яке було тут. Вже дуже притульненько робиться. Дуже круто. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, ми покажемо, як цей хостел буде виглядати.